Короче, залупа з тим телемікрофоном, ребята, просто повна. До айфону ти його хер під'єднаєш, так як, як тут має бути перехідничок до нього, і він в комплекті, понятне діло, що не йде. Заєбісь, мусиш купити собі окремо. По Bluetooth він, короче, під'єднується, цей мікрофон, але фішка в тому, що в стаціонарному е, приложенні камери айфона воно не працює. Вот, соответственно, зараз я його до андроїда під'єднюю і буду пробувати з андроїдом його налаштовувати. Але це залупа повна, мені потрібен він для айфона. Короче, по переходниками тепер. Переходники обрил весь інтернет, їх ніде немає. Найшов один, короче, в типа на O L X. Вот, замовив, але тип мені ще його не вислав. Понятне діло, що він вишле мені тільки завтра його. Соответственно, я його нормально до а, айфона під'єднати не можу. І це мене тупо бісить. Знаєте чому? Тому що, ну, невже вам впадло реально покласти один ще один перехідничок сюди? От тут навіть місце під нього є. Розумієте? Щоб можна було під'єднувати до лайтінга. А лайтінг. Заїбали.